Дякую, всіх радий вітати. <clears throat> Ну, як в минулому представник місцевого самоврядування, як кажуть, минулого не буває, завжди представник місцевого самоврядування, тепер трошечки з іншої сторони, з центральної влади. Що я можу сказати по цьому законопроекту? Насправді він про комунікацію. Є ще такий законопроект 7283 про народовладдя, він також про комунікацію. Комунікація і взаємодія, насправді. І що відносно того законопроекту, що відносно 6401, я завжди повторюю одне. Насправді, цей законопроект потрібен саме вам. Той, хто це усвідомлює, всі ці кроки по прозорості, по оприлюдненню даних, по взаємодії, по всьому іншому, він же робить. Бо він розуміє, що це в першу чергу його комунікація з тими людьми і з тими мешканцями, жителями громади, які його обрали. Голову, відповідно депутата місцевої ради, заступника, неважливо. Це в першу чергу потрібно саме вам. І той, хто не розуміє, я вам скажу так, то прийде людина на наступних виборах і зробить те, що написано зараз в законопроекті, раніше його не було, і зробить це сам, і його оберуть. І це якраз відносно цього законопроекту. 9450 чомусь пан Олександр якось постіснявся, дуже скромний, да, похвалити. Насправді надважливий законопроект про міжнародне співробітництво. Надважливий. Так само, це також важливо для кожної громади залучати додаткові ресурси, кошти, взаємодію, співпрацю і з іншими громадами в Європі, і з інституціями, і з фондами, і залучати ці ресурси, тим паче зараз, коли отака важка і страшна ситуація всередині нашої країни, коли ресурсів обмаль і ми обмежені. Додатково залучити ще – це надважливо. І ми розуміємо, що оця прозорість, вона не тільки для місцевого самоврядування і не тільки для жителів відповідної громади. Це також важливо і для міжнародних партнерів. Давайте будемо відверті. Ви звертаєтеся в будь-який фонд, до будь-якої інституції міжнародної. Що вона перше робить? Вона йде і дивиться, хто ви такі. Де вона це побачить? В інтернеті. Чи є ви на сайті, чи є взагалі у вас сайт, чи ви представлені, що ви робите, як ви робите і так далі. Вона це перше побачить саме там, це перше ваше представлення. Як там, зустрічають по одежці, ось воно. І то, що той, хто робить і презентує відповідально, Так, з обсягом максимально ґрунтовно для своїх жителів, для своїх громадян, він виграє від того, що він залучає ще міжнародних партнерів. Тому, завершуючи, хочу сказати, той, хто зрозумів, він це вже впроваджує. Той, хто, на жаль, до цього ще не дійшов, ну, скажімо так, стукаємо через відповідний закон. Читайте його норми, він потрібен, підписуйтесь на В'ячеслава Андроновича, і він вам пояснить, що як треба, і лайкати обов'язково. Дякую.